Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку, проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором. Він нас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Хто не має часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, можете замовити у нас послугу «Підбір під ключ». Також звертайтесь до Василя, він обговорить з вами умови та терміни пошуку вашого авто. Підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Audi Q5 2012 року, 12 700 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, 186 тисяч пробіг. Світлий шкіряний салон. Так виглядає. Панорамний дах. Volkswagen Tiguan другого покоління 2019 року, 17 300 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, авто обслужене, 86 тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. За деталями звертайтесь до власника. BMW X1 2021 року, 25 700 ціна автомобіля, 2-літровий бензин, автоматична коробка, 36 тисяч пробіг. Повний привід, панорамний дах, шкіряний чорний салон. Так воно виглядає в салоні. Ford Edge 15 року, 17 300 ціна, 2,7 бензин, автоматична коробка, повний привід, 165 тисяч пробіг. Чорний шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Салон комбінований. Панорамний дах. Хороша комплектація. Так, підігрів, вентиляція сидінь. Зараз покажу ще по колу.
Audi Q5, 15 600 ціна, 13-го року, 2-літровий бензин, автоматична коробка, 156 тисяч пробіг, комплектація Premium Plus. Світлий шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, панорамний дах. Електромобіль Kia Niro 2021 року, 17 200 ціна, це ціна в євро, 64 кВт батарея, авто з Європи, 37 тисяч пробіг. Так, є люк, комбінований салон. Volkswagen Tiguan 18 року, 14 500 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, авто обслужене, 104 тисячі пробіг. Так, сьогодні трошки шумно, проводяться змагання з дріфту, тому вибачте за незручності. Так, показуємо по черзі два кросовери. Почнемо з Dodge Journey 2019 рік, 12 950 ціна, 3,6 бензин, автоматична коробка, 184 тисячі пробіг. Так, ну відкрита? Подивлюсь, там номер телефону не видно.
На повному заряді повністю все.
Так.
Сімісний, шкіря на шкірі.
Так, семимісна, шкіряний салон, в гарній комплектації, підказує власник. Так виглядає. Так, зараз покажемо номер телефону. Там не було видно. Кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте всі деталі у власника. Так, я ще покажу по колу. Так, і переходимо до Renault Koleos 2012 року. 8850 ціна, 2,5 газ бензин, автоматична коробка, повний привід, 178 тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Audi Q5 2018 року, 29 200 ціна автомобіля, 2-літровий бензин, автоматична коробка, 100 тисяч пробіг. Номер телефону є. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, панорамний дах.
Chevrolet Captiva 16-го року, 12650 ціна, 2,2 дизель, автоматична коробка, передній привід, 183 тисячі пробіг. Шкіряний чорний салон, підігрів сидінь. Volkswagen Tiguan 16-го року, 14 тисяч ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 100 тисяч пробіг. Шкіряний салон, підігрів сидінь. Audi Q5 14-го року, 19 500 ціна автомобіля, 3-літровий дизельний двигун, автоматична коробка, 215 тисяч пробіг в S-Line. Так, це у нас єдина сьогодні дизельна на авторинку. Безключовий доступ. Салон комбінований. Підігрів сидінь, звичайно, клімат-контроль. Mercedes GLE 16-го року, 24 900 ціна, 2,2 дизель, автоматична коробка, 250 тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон. Volkswagen Tiguan 2019 року, 21 200 ціна автомобіля, 2-літровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 93 тисячі пробіг. Світлий шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, підігрів сидінь, клімат-контроль, повний привід. Jeep Compass 21 року, 16 800 ціна автомобіля, 2,4 бензин, автоматична коробка, 89 тисяч пробіг. Так, номер телефону є. Безключовий доступ, шкіряний чорний салон, є комбінований. Так виглядає.
Комплектація Latitude. Mazda CX-5 17-го року, 18 900 ціна, 2,5 бензин, автоматична коробка, 134 тисячі пробіг. Авто обслужено. Є проекція, світлий шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, є люк. Audi Q5 в коричневому кольорі 12-го року, 13 200 ціна, 3-літровий бензин, автоматична коробка, 156 тисяч пробіг, номер телефону є, можливий ще торг по автомобілю. Безключовий доступ, електрорегулювання, пам'ять сидінь, шкіряний коричневий салон, панорамний дах, ну, підігрів сидінь, клімат-контроль, звичайно. За деталями звертайтесь до власника. Так, ще покажемо таку Q7 13-го року, 17 тисяч ціна, 3-літровий бензин, автоматична коробка, 250 тисяч пробіг. Часто запитуєте за Q7, їх на ринках мало. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, панорамний дах. Так виглядає. Bose акустика, безключовий доступ. Так, така гарна біленька Tesla Model Y 23-го року, 26 300 ціна автомобіля, 82 кВт, 43 тисячі пробіг. Ну, Tesla все стандартно. Tesla треба перевіряти, як була відновлена після Америки, звичайно. Так, Dual Motor, повний привід. Знайшли такий міні-кросовер Toyota CHR 17-го року. 16 300 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, 148 тисяч пробіг. Зараз покажемо. Такий дуже компактний, але високий автомобіль, як бачите. Так він виглядає в салоні.